А от якби був у нас короткоствол, все було б по-іншому. А от коли приймуть закон про зброю, ось тоді я куплю і в мене буде пістолет, і я буду захищатися. А поки не приймуть, ні. Не буду тренуватися, не буду нічого купувати, а буду сидіти та чекати. А це доволі поширена думка, ну, судячи з коментарів на цьому каналі та інших каналах, яку поділяють багато громадян України. Так, у нас в країні досі немає закону про зброю. Це якась дикість, це дурість, такого не буває у світі. Зброя є, зброя продається, а закону нема. Це якби от були машини, дороги, розмітка, світлофори, але б не було правил дорожнього руху, і кожне ДТП розбиралося індивідуально. От така сама ситуація у нас зараз зі зброєю. Тобто зброя є, магазини, де торгують зброєю, є, купити зброю можна, застосовувати її для полювання можна, це врегульовано в сезон, з талоном, на певну діч. А для спорту теж можна в тирі, на стрільбищі, для тренувань, для змагань, а для самозахисту ні. Тобто зброю, яку ми купуємо, мисливську або спортивну, я кажу про цивільну зброю, використовувати для самозахисту не заборонено, але й не регламентовано. Так, завдяки зусиллям Української асоціації власників зброї та особисто Георгія Очакіна було зареєстровано декілька законопроєктів закону про зброю. Один з них навіть прийняли в першому читанні, тобто не остаточно, у 2022 році, за один день до початку повномасштабної війни. Той варіант законопроекту, який прийняла наша Верховна Рада у першому читанні, це законопроект, підготовлений МВС. Цього достатньо, більше нічого казати не треба. Все, що готує МВС, це не для людей, це для МВС. Зараз, наприклад, оборот зброї регулюється внутрішнім наказом МВС номер 622. Тобто цивільні люди мають чомусь виконувати накази МВС. У цьому законопроекті були позитивні елементи. Наприклад, пропонувалося видавати дозвіл не на конкретну одиницю зброї, а на категорію, як водійські права. Дозвіл на гладкоствольну зброю, нарізну та на короткоствольну зброю. Оформив дозвіл на категорію, можеш придбати будь-яку кількість одиниць. Але були певні нюанси. Наприклад, короткоствольну зброю, тобто пістолети, можна було купувати та зберігати вдома. Носити з собою не можна. Втрачається смисл короткоствольної зброї. Це як мобільний телефон, який не можна носити з собою. Він вже не мобільний, він не потрібен. Там був ще такий забавний пункт про те, що за адміністративне правопорушення у вас можуть анулювати дозвіл на зброю. Вийшов на мітинг, до побачення. Але вся ця дискусія не має сенсу, бо цей законопроект не прийняли.
Я хочу повернутися до людей, які чекають закону про зброю. Я розумію, пістолет – це найкраща зброя, яку винайшло людство для самозахисту. Вона компактна та потужна. Господь Бог створив людей сильних та слабких, а полковник Кольт урівняв їх шанси. Я все це розумію. Якщо приймуть закон про зброю, я куплю собі пістолет і буду його носити з собою, якщо це буде дозволено. Навіть якщо буде не дозволено. Але використовувати відсутність закону про зброю як виправдання того, що у вас взагалі ніякої зброї нема, це якось тупо. Я хочу короткоствол. Купи собі дробовик, карабін, але їх не можна носити з собою. Так, а що ти вважаєш, що до тебе вдома ніхто не вдереться? Сходи в тир, попрактикуйся, потренуйся, відчуй, як це стріляти. Ні, я чекаю на пістолет. Ну окей. Людина розуміє, що в неї недостатньо фізичних даних та навичок рукопашного бою, щоб захистити себе без зброї. Вона бажає отримати пістолет. Пістолет – це летальна зброя. Ну, зараз не будемо там про всяку дурню, типу стріляти по кінцівках. Якщо ми дістаємо пістолет, ми стріляємо, щоб вбити. Якщо ви відчуваєте потребу у летальній зброї, ви можете носити з собою ніж. Значно дешевший та значно простіший в використанні, ніж пістолет, бо пістолет – це доволі складна зброя. Але якщо я когось заріжу, мене посадять. Тобто, якщо ти когось застрілив з пістолета, тебе не посадять. Як ти собі це уявляєш? На тебе напали, ти нападника застрелив, тут приїхав такий собі шериф, сказав подяка і вручив тобі зірку техаського рейнджера. Так не буде. Якщо ви когось вб'єте з легальної зброї, вогнепальної, чи холодної, чи якоюсь імпровізованої зброї, держава буде намагатися вас посадити. Так це працює у всьому світі. Я коли от чую ці, навіщо ці тренування, хочу закон про зброю, я й розумію, що навіть коли закон про зброю приймуть, оці очікуни, ждуни, вони зброю не куплять. Вони почнуть скиглити, а чого це так дорого, а чого це патрони так дорого, а чого це в тирі стріляти так дорого, а ну дайте нам безплатно. Вони не чекають на пістолет. Вони шукають виправдань, щоб нічого не робити. А якщо чекають, це якийсь такий собі уявний закон про зброю. От такий закон, от пам'ятаєте, було шоу довгоносиків? От мені чомусь ця уява в голові, от, як у шоу довгоносиків. От я хотів, щоб у мене був пістолет, і я мог усіх стріляти, а мені за це нічого не буде. От тоді от буде файний закон про зброю.
Я хочу запитати цих людей, а ви розумієте, що коли приймуть закон про зброю, то пістолет буде не лише у вас? І що коли ви будете ходити такий могутній з пістолетом, навколо вас теж будуть ходити люди з пістолетами, які, на відміну від вас, тренувалися та готові його використовувати. Тому пістолет – це не чарівна пигулка, це не панацея. Це один з інструментів, який допомагає, значно допомагає спростити процедуру самозахисту у тих випадках, коли напад потребує летальної сили. Більшість інцидентів, пов'язаних з необхідною обороною, потребують газового балончика або якоїсь імпровізованої зброї на кшталт кравджека та навичок рукопашного бою. Пістолет, як і ніж, так, бажано мати і носити з собою, бо життя бентежне. Але наявність зброї не відміняє потреби тренуватися з будь-якою зброєю. Сидіти і чекати, що ось завтра чи через місяць приймуть закон про зброю, і тоді у вас буде пістолет і все буде добре, це тупо. Життя бентежне. Тренуйтеся.